Це головний сайт кафедрального собору.
Кафедральний собор Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату планувала побудувати давно.
Бездіяльним по великому рахунку.
Ще на початку дев'яностих зверталися до міської ради з проханням виділити земельну ділянку на будівництво святині.
І ми розмістили лише ескізи, веб-ескізи майбутнього церкви, які в такій великій кількості, керуючи Тернопільською єпархією, конференції ректором Тернопільської єпархії, також можливо, що буде видозмінюватися.
Дозвіл на це отримали в дві тисячі дванадцятому році. Збудувати собор за рахунок пожертв парафіян неможливо, каже архієпископ Тернопільський, Бучацький, Кременецький Нестор.
Це буде залежати від того, вже служить на сьогоднішній день.
Відтак владика звертається за допомогою до будівельних організацій.
Ось
Ми звертаємося з проханням, щоб якщо людина справді хоче допомогти і справді стати повноцінним будівничим кафедрального собору, і, а не просто за рахунок церковної землі собі знайти певний шлях до прибутку, то така людина може, цей забудівельник, стати жертводавцем, тобто всі прибуток, який вона отримає від продажу цих квартир, які будуть в цьому будинку, щоб вони пішли на будівництво собору.
можемо бачити розклад богослужінь.
Відповідна дозвільна та нормативна документація для початку будівництва кафедрального собору відповідає чинному законодавству та є в наявності в управлінні Тернопільської єпархії.
Наразі на території знаходиться невеличке капелану, та як це належиться в майбутньому кафедральному соборі. Буде висвітлений. Бачимо необхідність поінформувати громаду міста, також
Будівництво собору буде максимально прозорим, каже владика Нестор.
Фактично нашу територію не зачіпає, ми його взагалі торкатися.
Усю інформацію, документи можна знайти на спеціально створеному сайті терсобор крапка орг крапка ю а.
показувати різні будівництво на різних етапах. Так само буде по відношенню і до будинку.
Там, до речі, вже є зараз вся документація, яка стосується самого будівництва. Так само будуть висвітлюватися всі етапи будівництва, всі пожертви, які будуть приходити, і всі витрати, які будуть робитися. Тобто повністю все будівництво, вся бухгалтерія будівництва буде абсолютно прозорою, і кожен, кожна людина, яка захоче пожертвувати свої кошти в це будівництво, буде бачити, куди ці кошти пішли, на, на що вони потрачені і яким способом це будівництво проводиться.
Не виключено, що в процесі самого будівництва, в процесі залучення, коли в нас в місті тема торкається, щоби роз'яснити громаді.
Кафедральний собор святих рівноапостольних Костянтина та Єлени з'явиться на розі вулиць Київської та Тарнавського в Тернополі. Храм розрахований приблизно на пів тисячі людей.